У стінах цієї спортивної школи виріс не один майстер спорту міжнародного класу. Та за роки свого існування приміщення «Авангарду» потребувало капітального ремонту. Після тривалої реконструкції двері до спортивних занять знову відкриті.
Дякуємо вам від імені усіх вихованців нашої спортивної школи за те, що нарешті ми можемо тренуватися в повній мірі і готуватися на належному рівні до всеукраїнських і міжнародних змагань. Дякую.
Своєчасний і грамотно виконаний старт у плаванні – запорука успіху для спортсменів. Сьогодні кнопку старту натиснув голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Сьогодні ось ми фактично відкрили вже плав, плавбасейн, який де-факто був відкритий першого березня, в умовно це можна назвати тестовим режимом. Сьогодні ми можемо казати, що повноцінно діти разом з тренерами можуть вже займатися в повноцінному графіку. І мені надзвичайно приємно, що шістсот дев'яносто сім, так, дітей, шістсот дев'яносто сім дітей за різними напрямками, які займаються в школі «Авангард», повноцінно повернулися до повноцінних е, змагань в свою оселю, а не їздять по місту, шукаючи, де, де займатися.
Окрім великого переліку ремонтних робіт, директор відокремлює нову сучасну очистку води. Для дитячого здоров'я це надважлива складова.
Що тут зроблено все. Опалення оновлено по-новому, по новим технологіям, водопостачання з вулиці, з вулиці теж, електромережі усі і всі оздоблені роботи. Вода в басейні зроблена Ніколаївським судобудівним заводом, це нова розробка, українська розробка, це перша розробка. Вода очищається міддю і серебром. Здесь нема хлора взагалі. Це, та, це практично як на кораблях очистка морської води до питьової. Тільки чуть перероблено, і оце от перше зроблено.
Не басейном єдиним славиться спортивна школа. Такі види спорту, як дзюдо, триатлон, сучасне п'ятиборство, спортивна аеробіка, кікбоксинг популярні серед маленьких житомирян. Тому спортивні зали теж оновлені. На таку реконструкцію витратили двадцять мільйонів гривень.
Співфінансування – це були кошти, це були кошти Де Еф Ер Ер. Ну, ні, десять відсотків так зазвичай, десять відсотків це співфінансування з обласного бюджету і, відповідно, вісімнадцять мільйонів це
Ще однією з переваг реконструкції директор відмічає безперервність роботи спортивної школи. Це дає можливість прийняти більше дітей.
Для того, що вона спланована на сорок п'ять, будівництво було сплановано на сорок п'ять чоловік з перервою, воно пропускає шістдесят-сімдесят без перерви на даний час.
чудово.
Да.
Попри війну, спортивні заклади Житомира та області продовжують свою роботу та реконструкцію. І планів на майбутнє ще багато, говорить Віталій Бунечко. Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.